Я вам, ну от я реально покажу вам цього мужчину із космоса в Росії. От чесно говорити про стандарти космосу в Росії, ну от
З точки зору космонавтики, американської, російської, європейської,
тут ми реально будемо рівнятися на російську космонавтику? Типу, рагулів в космос не пускають, а вот это пускають? Ну, как бы, ну окей, ну, можливо, Дацюку видніше. Він взагалі, я взагалі насправді оце побачила, коли сенсаційну історію про рагулів у космос не пускають, вирішила, думаю, досліджу, що ж там у Піздацюка, давно не цікавилася. Яку на каналі Ольви я час від часу бачу, там Баумейстер, Дацюк, там розбори. Дуже смішні, мені цього достатньо, я вже не заходжу. Аж тут, ну ви розумієте, не можу не зачепитися, бо тут і блекаут внутрі нас. Знаєте, чи боїтеся ви темряви? Зараз ми будемо про чорних-чорних дядьків слухати історію. І про США, і Росія зафіксували розділ України, і виживання України, що спасать, бо нічого немає. І про рагулів в космос не пускають. Одним словом, дуже гарний контент, добірний. Там нам розповідають, як нам треба виживати.
Виживання України – це виживання урбаністичного середовища інтелектуалів. Інтелектуалів. Багатомовного, коли серед мов є українська. От для мене оця формула – це є можливість виживання України. Чому? Чому?
Багатомовне середовище Україна може вижити тільки якщо середовище буде багатомовним, ну український також там і быть мові, звісно ж. Але багатомовне. Чому? Чому? Бо багатомовність – це ключ до майбутнього.
Тому що саме багатомовність зберігає ту саму свободу, яку українські княжі люди сповідали, яку козаки сповідали, яку сповідували безліч українських людей в Російській імперії, після Російської імперії. Оця от важлива. Це найбільш важлива риса в Україні, якої, до речі, нема в Росії.
Так да. Питання в тому, що там, де є російське, воно випалює напалмом все інше. Тому Україна і не хоче російського у себе, бо воно надто сильно домінує. Коли воно перестане домінувати і буде знаходитися на тих позиціях, на яких знаходяться і представлені зараз мови всіх інших націй і етносів, які проживають в Україні, і коли воно не буде вилізати і казати «я, я, я, перша буква алфавіта», тоді ми спокійніше будемо ставитися до російської мови. Але ж питання в тому, що тут я абсолютно погоджуюся з Дацюком.
Багатство мов – це дуже важливо. Питання тільки в тому, що Дацюк, відстоюючи російську мову, разом з цим відстоює імперську практику Росії стирати нахрен всі завойовані культури, затираючи ідентичності і розповідаючи, що цих всіх мов насправді не існує, і культур не існує. Тому що, ну от, а які мови збереглися в Росії? Які мови в активному вжитку? А що відбувалося з українською мовою під час Радянського Союзу? Ну, це дуже складні питання, це не для філософа Сергія Дацюка. У них з Романенком набагато більші проблеми. У них своя борьба. У них борьба в бік того, що мовний талібан наступає. Короче, це ще одна страшна історія про девочку в детском садике во Львове, которая хотела подарок на Святого Николая, а їй не дали, бо сказали, москворотим не даємо. Оцей скрін почали розмножувати, ну, в тому числі всі Влащенки, Романенки там, чи якісь Дацюки. І це ж драма. Цього не відбулося, цього не було. Так, 2 тижні тому ходив пост від однієї мами, яка розповідала, як вона з'ясовувала стосунки стосовно мови з трирічкою в садочку. Я насправді це не хочу коментувати, тому що я там вже написала в коментах. Я вважаю, що якщо ви хочете з'ясувати щось, то з'ясовуйте на тому рівні, який є вам рівноцінним, а не ви, взросла тьотя, з трирічкою щось з'ясовуєте. Але це інша історія. Тут історія вигадана. Ну, мовний талібан, москвороти і так далі, дітей притісняють. І головне, весь час переймаючись за багатоманітність, за представленість усіх культур, за рівний розвиток усіх культур, чомусь Романенко з Дацюком роблять це переважно російською мовою. Дивовижно, що вони про Рагулі в космосі українською говорили. Ну, можливо, щоб Рагулі почули і зрозуміли, бо вони ж недоразвиті. От, але... Або, можливо, вони просто знали, що я буду дивитися цей ефір. Може, вони для мене записали українською мовою, щоб мене не дуже сильно травмувати. Дякую, мені дуже приємно. Але питання в тому, що вони весь час відстоюють багатоманіття і відстоюють її, це багатоманіття тією мовою і представляючи ту культуру, і ту оптику, і ту ідеологію, яка, в принципі, стирає все нахрін, заміщаючи це руським міром. Тому що що ми знаємо про культуру Ічкерії, що ми знаємо про культуру Якутії, що ми знаємо про культуру Комі, що ми знаємо про культуру Дагестану? Де воно? Де воно? Автори, співаки, так, щоб це, ну, щоб це зрозуміло було, щоб вони не всі на русском языке разговаривали. Ну, то таке.